На цих кадрах момент сходження лавини з льоду, грязі та каміння у швейцарських Альпах. Лихо сталося в середу. Відколовся величезний шмат льодовика. Як наслідок, під зсувом опинилася більша частина села Блатен. За 10 днів до цього його мешканців евакуювали. Утім, влада повідомила, що одна людина зникла безвісти. На кадрах видно велику вкриту багном ділянку, яка охопила 90% села та ліси довколишньої долини.
Ich bin sicher, dass wir viele Freunde haben werden, die uns dabei helfen, das zu tun, was vor uns liegt, das Dorf wieder aufzurichten.
Я впевнений, що наші друзі допоможуть нам зробити те, що ми збираємося зробити – відновити село. Після довгої ночі знову настане ранок.
Чиновники кажуть, що частина гори за льодовиком почала кришитися на початку місяця.
Seit mehr als 2 Wochen.
Виникло побоювання, що обвал гірської породи може потягти за собою і крижану масу.
Jetzt ist dieses Worst-Case-Szenario geschehen.
Це найгірший сценарій. Разом із льодовиком зійшло 3 мільйони кубометрів каміння.
Das bedeutet, die 3 Millionen Kubikblocke, die auf den Gletscher gegangen sind, sind alle unten gekommen mit dem Gletscher.
Таке трапляється вкрай рідко. Ми не змогли пригадати жодного такого прикладу.
До зсуву в Блатені мешкало близько 300 осіб. Їх евакуювали 19 травня, після того, як геологи визначили ризик неминучого сходження каміння та льоду. Аварійно-рятувальні служби також перекрили головну дорогу на долину.